Вітання всім прихильникам футболу з тим, що нарешті закінчується у нас двотижнева пауза в клубному європейському футболі. І найближчими вихідними ми будемо спостерігати за черговими суперпротистояннями в провідних і не дуже провідних європейських чемпіонатах. Мене звати Андрій, і сьогодні у нас прев'ю до вікенду з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня. До вашої уваги дев'ятий випуск футбольного подкасту «Особливий погляд», і ми розпочинаємо. Отже, п'ятниця, п'ятнадцяте вересня, безумовно, головний матч відбудеться в німецькій Бундеслізі, четвертий тур, Баварія проти Байера з Леверкузена. Єдині два клуби Бундесліги, яка, які на даний момент ідуть із стовідсотковим показником, три матчі, три перемоги. І це поєдинок, який має нам дати відповіді на деякі питання. Претензії Байера з Леверкузена, чи дійсно вони такі серйозні, як це можна подумати, оглянувши перші три тури, адже, нагадаю, Леверкузен один з двох клубів з топ-європейських чемпіонатів, які у кожному матчі забиває мінімум три голи. Да, календар був не найважчий, але і не найлегший, оскільки там були і Лейпциг, і Гладбах, ну і ось цього разу екзамен на Альянс Арені. Ну а Баварія, якщо здобуде, я думаю, домінантну перемогу, може вже отримувати е, срібну салатницю. Звичайно ж, я трішки перебільшую, але тим не менше, схоже, в цьому сезоні може не бути ніякої інтриги в Бундеслізі. Ну, хотілося б в цьому помилитися. У французькій Лізі один п'ятий тур стартує поєдинком Парі Сен-Жермен Ніцца. Парі Сен-Жермен дві поспіль перемоги має, і якщо виграє в цьому поєдинку, очолить турнірну таблицю, незважаючи на те, що не дуже вдало стартонув в чемпіонаті. В даному поєдинку зійдуться дві команди з п'яти цього сезону в Лізі один, які на даний момент ще не знали смаку, скажімо так, або ж розчарування поразок, тобто які ще не програвали. Ніцца є однією з найкомпромісніших команд Ліги один, оскільки в чотирьох турах відкатали три нічиї. Ну і буде непросто їй в Парижі, оскільки з дві тисячі дев'ятого року вона не може виграти на полі Парі Сен-Жермен. Ну і ще один поєдинок п'ятниці, який привертає увагу, це поєдинок Саутгемптон-Лестер. Ні, це не Прем'єр-ліга, це Чемпіоншип, шостий тур. І зустрічаються на даний момент сьома та третя команди Чемпіоншипу. Обидві команди в попередньому турі зазнали перших поразок в сезоні. Саутгемптон взагалі був осоромлений, програвши на виїзді Сандерленду нуль п'ять. Ну а Лестер дома поступився Халл Сіті нуль один. Тож обидві команди, я думаю, будуть заряджені. Ну і той факт, що з дві тисячі четвертого року команди не грають в нічию нуль нуль на полі Саутгемптона, нам е, гарантує, що, скоріш за все, будуть голи в цьому поєдинку, можливо, навіть більше одного. Тепер вирушаємо до суботи, шістнадцятого вересня. Тут феєритиме, я думаю, Італія, по крайній мірі, за вивісками поєдинків. В рамках четвертого туру у нас міланське дербі, Інтер проти Мілана. Окрім того, що це дербі, на даний момент це єдині команди серії А, які йдуть без втрат очок, кращі атаки, а Інтер ще й краща оборона, оскільки ще не пропустив жодного м'яча. Ну і як ми розуміємо, як мінімум одна команда з цих двох в цьому турі втратить бали, ну а в разі нічиї, звичайно ж, обидві. За останні шість очних протистоянь у Інтера аж п'ять перемог, тому Мілан, я думаю, спробує трішки помститися за минулий сезон, де, нагадаю, команди грали не лише в серії А, а й в Лізі чемпіонів між собою. Непогана вивіска також і протистояння Ювентуса та Лаціо. Протистояння гаряче, гольове, оскільки за останні десять років у них лише одна нульова нічия. Ну і за ці самі десять років на полі Юве вони тільки раз зіграли в нічию, тобто доволі безкомпромісне протистояння. Безумовно, в основному вигравав Юве, але і Лаціо час від часу перемоги здобував. Нагадаю, в попередньому турі Лаціо став клубом, який відібрав перші очки в минулорічного чемпіона Наполі, причому відразу три, вигравши в Неаполі. Чому б не зробити це і в Турині? Ну, також в рамках суботи відбудеться поєдинок Дженоа-Наполі. Також доволі гольове протистояння, оскільки п'ять останніх поєдинків між цими командами в Генуї е- закінчилися статистикою обидві заб'ють. Далі вирушаємо на Туманний Альбіон, англійська прем'єр-ліга, п'ятий тур, Вестхем проти Манчестер Сіті. Нібито вивіска і не дуже, але зважаючи на те, що між командами на даний момент всього два бали різниці, протистояння, яке безумовно привертає увагу, тим паче у Вестхема триматчева переможна серія. Ну і звичайно ж, чи зможе Ман-Сіті здобути п'яту перемогу в п'яти турах. На Олд Траффорд зійдуться Манчестер Юнайтед та Брайтон. ем ю в цьому сезоні поки що не переконливий, дома два матчі, дві перемоги, на виїзді два матчі, дві поразки. Ну а Брайтон веселий в цьому сезоні, багато голів забивається за участю цієї команди, тому, думаю, поєдинок буде е, привабливий. Ну і нагадаю, що на даний момент у Брайтона три поспіль перемоги над ем ю. Тоттенхем, Шеффілд Юнайтед, тут фаворит, звичайно ж, Шпори, але цікаво буде подивитися дійсно, чи продовжиться вдала серія.
Тоттенхема. І Вулверхемптон-Ліверпуль відзначаємо цей поєдинок. У Ліверпуля, нагадаю, триматчева переможна серія, ну а Вулверхемптон, як завжди, ближче до зони вильоту. Щоправда, в минулому сезоні, нагадаю, Вулвз вдома виграли у Ліверпуля три нуль, здобувши першу перемогу з дві тисячі четвертого року над Ліверпулем в домашніх стінах саме в рамках А П Л. На один поєдинок зазирнемо до німецької Бундесліги і відзначимо поєдинок Фрайбург-Боруссія Дортмунд. Нагадаю, Фрайбург в попередньому турі поступився нуль п'ять Штутгарту, тому команда буде вкрай-вкрай мотивована. Ну а Дортмунд поки що кульгає на обидві ноги, оскільки невпевнена перемога над Кельном в першому турі, а потім дві нічиї з Бохумом та Хайденхаймом. Хоча в очних протистояннях в останніх трьох поєдинках домінує Дортмунд, три перемоги з загальною різницею тринадцять три. Ну і в іспанській премері у нас п'ятий тур, краща атака і одночасно краща оборона Атлетико Мадрид гратиме на виїзді проти е, Валенсії. Валенсія, яка стартонувши з двох перемог поспіль, потім зазнала двох поспіль поразок. Ну і тут Валенсія з дві тисячі чотирнадцятого року е, не може виграти у матрасників. Ну і також протистояння третьої та сьомої команди на даний момент – це Барселони та Бетиса. Барса, як правило, домінує над Бетисом. З дві тисячі сьомого року між цими командами на полі Барселони нема нічиїх, щоправда, це було на Камп Ноу. Нагадаю, в цьому сезоні Барса грає на Олімпійському стадіоні, тому буде, як цього разу буде, побачимо. Перш ніж перейти до неділі сімнадцятого вересня, попрошу підписуватись на канал, оскільки переважна більшість футбольного перегляду футбольної тематики відбувається без підписки. Хотілося б, щоб ця ситуація трішки змінювалась. Буду дуже вдячний. Отже, до неділі. Розпочнемо з дуже дивного, скажімо так, чемпіонату, оскільки найгарячіше, як на мене, буде в чемпіонаті Греції, де буде четвертий тур, і там відразу два топ-протистояння. Це два топ-клуби АЕК та Олімпіакос зійдуться. АЕК минулорічний чемпіон, ну а Олімпіакос хоче виправити цю ситуацію, оскільки вкрай переконливо стартував. Три перемоги з загальним рахунком десять нуль. Олімпіакос показує, що в нього в цьому сезоні дуже серйозні наміри щодо чемпіонства. Ну і відбудеться дербі, гаряче дербі Салонік, ПАОК проти Аріса. Такі матчі, як ви знаєте, я називаю матчами без турнірної таблиці, оскільки тут лише той факт, що це дербі, вже привертає увагу. Ну і Греція, гарячий чемпіонат, побачимо, як буде цього разу. В англійській прем'єр-лізі далі відзначаємо один поєдинок, це Евертон і Арсенал. Нібито зустрічаються вісімнадцятої проти п'ятої команди.
І у п'ятої у Арсенала набагато більше шансів, але очні протистояння зараз на користь Евертона. По крайній мірі за останні п'ять поєдинків на Гудісон Парк у канонірів жодної перемоги. І, звичайно ж, Евертон, який стартував на даний момент тільки з одним набраним балом, буде гризтися, просто битися за наступні свої бали, можливо, навіть відразу всі три. Іспанська Ла Ліга в нас далі. Реал Мадрид, Реал Сосьєдад. Протистояння першої та восьмої на даний момент. Ну і Реал, нагадаю, іде із стовідсотковим показником. чотири матчі, чотири перемоги. Ну, нагадаю, що в минулому сезоні Реал Мадрид не вигравав, навіть за два матчі жодного голу не забив. На Сантьяго Бернабеу вперше за двадцять років була відкатана нульова нічия. Ну і, звичайно ж, Джуд Беллінгем, цікаво, чи буде від нього гол у цьому матчі. Ну і також в цьому протистоянні зійдуться дві з п'яти команд Ла Ліги, які на даний момент поки що не програвали. Недільна програма італійської серії А не така гаряча, як суботня, і тому звертаємо увагу тільки на один поєдинок – Рома-Емполі. Хоча поєдинок команд із зони вильоту, дивно, Рома в зоні вильоту, але відзначаємо, що це факт. Емполі, нагадаю, всі свої матчі програв, не забивши навіть жодного голу. Ну а у Вовків, нагадаю, тільки один бал. Щоправда, в цьому матчі вони беззаперечні фаворити. В очних протистояннях сім поспіль поєдинків виграє саме Рома. Є великі шанси на те, що буде восьма поспіль. Якщо ні, це буде грандіозна сенсація. І відзначимо два поєдинки у французькій лізі один. Перший – це Лор'ян Монако через Монако, оскільки на даний момент це лідер. Гаряче Монако, який у всіх поєдинках забиває мінімум три голи. Ну і е, цікаво, чи продовжиться ця статистика у монегасків далі. Ну і матч вісімнадцятої та десятої команд Ліон-Гавр. Насамперед, звичайно ж, через Ліон, нагадаю, звільнили Лорана Блана. Ми про це говорили дуже давно. Ну і нібито кажуть, що Фабіо Гроссо очолить Ліон. Не знаю, такий вибір чи допоможе Ліону. Побачимо, перший поєдинок під його керівництвом ось буде саме проти Гавра. Ну і на завершення понеділок, вісімнадцятого вересня, також є кілька цікавих протистоянь. В англійській прем'єр-лізі надважливий поєдинок в плані боротьби за виживання, скажімо так. Ноттінгем Форест проти Бернлі. Бернлі, який поки що йде без очок, ну а Форест уже має чимало балів. Нагадаю, в попередньому турі виграли навіть на Стемфорд Брідж. Ну а як грає Форест в домашніх стінах, всі ми, звичайно ж, прекрасно знаємо, тому фаворит тут Ноттінгем Форест. Але тридцятого серпня ці команди між собою вже грали в рамках однієї тридцять другої фіналу Кубка Ліги, і там Бернлі здобув виїзну перемогу один нуль, забивши гол на дев'яностій хвилині.
Тому що очікувати в цьому поєдинку від підопічних Вінсана Компані, хто зна. Іспанія, Ла Ліга, п'ятий тур далі. Протистояння Гранади та Жирони нас очікує. Ну і нагадаю, що в даному поєдинку буде грати друга команда Ла Ліги на даний момент. І це Жирона. Команда Циганкова та Довбика, нагадаю, йде в зоні Ліги Чемпіонів. Жирона разом з Реал Мадридом на, на даний момент є другою обороною в Ла Лізі, тільки два пропущені м'ячі. Ну а Гранада найгірша, цілих дванадцять. Востаннє ці команди між собою грали в сезоні дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років в Сегунді і здобули по домашній перемозі. Ну і на завершення Українська прем'єр-ліга, сьомий тур, протистояння Динамо та Ворскли. На даний момент десятої та п'ятої команд турнірної таблиці. Щоправда, там така нерозберіха, тому що сьомий тур, але Динамо проводить тільки свій четвертий поєдинок і за втраченими є навіть лідером чемпіонату. У Ворскли п'ять поєдинків і три поспіль перемоги над Вересом, Чорноморцем та Олександрією. Ну і нагадаю, що Динамо в У П Л в чемпіонаті не грало майже місяць. Востаннє двадцятого серпня це було. Оце так календар, да? два три тоді, нагадаю, вони програли одеському Чорноморцю. Динамо та Ворскла на даний момент є е, двома з чотирьох команд У П Л, які поки що не грали в нічию. Тобто по логіці на нас очікує доволі таки безкомпромісне протистояння. Ну і нагадаю, що за останні три очні протистояння спочатку по черзі перемогла Ворскла, потім була нічия і потім перемога Динамо. Тобто останнім часом е- кінцевий результат передбачити доволі важко. Отже, я відзначаю насамперед ці поєдинки протягом цього вікенду. Цікаво буде почитати в кро-, в коментарях, які протистояння очікуєте ви. Наступний десятий випуск подкасту буде у вівторок, коли ми будемо проводити огляд подій з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня. Про які матчі будемо говорити, чи про ці, чи про інші, це вже, звичайно ж, питання відкрите, все залежить від команд, як вони себе проявлять. На цьому все. Дякую вам за увагу, за приділений час. На все добре.